Доброго дня, шановні професіонали! Сьогодні п'ятниця і традиційно я, Аліна Грицай, записую відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. Сьогодні я хочу проговорити про те, про що ми рідко згадуємо, але те, що проходять тисячі українок у Польщі. Як же знайти роботу, не вигоріти, зберегти мотивацію, побудувати дисципліну, кар'єру і головне, не погоджуватися на перше, що трапиться, а цілеспрямовано рухатися саме до висококваліфікованої позиції. Адже пошук роботи – це не просто завдання, це проєкт. І його потрібно вести правильно. Нагадую, що я Аліна Грицай, кар'єрна консультантка в проєкті Upwardly Global і допомагаю українцям знайти саме висококваліфіковану роботу на міжнародному польському ринку праці. Чому ж ми вигораємо під час пошуку роботи? Пошук роботи – це дуже сильний стрес. І вигорання виникає через постійні відмови, невизначеність, перевантаження інформації, тиск часу, страх за майбутнє, нове середовище, мова та культура. Вигорання виникає тоді, коли ми постійно діємо, але не бачимо результату. Наш мозок не терпить невідомості, і він починає захищатися. Починається втрата енергії, апатія, прокрастинація. І важливо, вигорання під час пошуку роботи може бути, це нормально, це не означає, що з вами щось не так. Будь ласка, зверніть увагу на ваш емоційний та фізичний ресурс, на ваш сон, харчування та режим. Мотивація не працює без фізичного ресурсу, не існує сили волі, які можуть перекрити ваш недосип, стрес чи хаос у режимі. Я знову повертаюся до цього питання, адже це важливо. І протягом довгого часу я бачу, як багато кандидатів нехтують цими порадами, і ми потім маємо виснаження, апатію, немає сил на пошук роботи. Тому, будь ласка, сон 7-8 годин – це не розкіш, це інструмент пошуку роботи. Без сну мозок не здатен вчити польську мову, проходити інтерв'ю, писати резюме. Харчування. Регулярність важлива більше, ніж здоровість. Мозку потрібне пальне.
Режим. Коли немає стабільності ззовні, ти створюєш її всередині. Однакова година підйому, однакова година роботи над пошуком, однакова година відпочинку. Це є фундамент, на якому тримається і мотивація, і ваша дисципліна. Чому ж мотивація після переїзду трошечки, скажімо так, провисає? Після переїзду ми часто потрапляємо в режим виживання. У цей момент наш мозок не думає про мрії. Він думає про безпеку. Ми можемо здаватися. Я нічого не хочу. Я не знаю, з чого почати. У мене немає сил. Але це не лінь. Це природна реакція на нову країну, на зміни, на переїзд. І наше завдання не чекати, коли повернеться мотивація, а створити умови, щоб ця мотивація з'явилася. Ваша дисципліна – це система, а не самоконтроль. Мотивація дає вам старт, а саме дисципліна доводить вас до результату. Дисципліна – це не бути жорсткою з собою. Це прості, повторювані дії. Визначте для себе години щодня для пошуку роботи. Можливо, це буде 2-3 години в день, можливо, 1-2 години. Але кожного дня. І це реально дає більше, ніж 6 годин один раз на тиждень. Використайте вправу, про яку я говорила попередньо, таймер 25 на 5. Тобто короткі цикли, які вам дають фокус. 25 хвилин ви сфокусовано працюєте і 5 хвилин відпочиваєте. Зробіть для себе обов'язково тижневий план. Так, це може бути також трекер ваших дій, трекер вакансій, трекер того, як ви відправляєте резюме, які компанії, все записуйте, чи була відмова, чи була, наприклад, співбесіда, який був фідбек, все обов'язково фіксуйте. Складіть свій тижневий план і розподіліть дії. Робота з CV, робота з рекрутерами, вакансіями, курси, оптимізація вашого LinkedIn. Маленькі перемоги. Мозку важливо бачити прогрес, процес, іначе він здається. Фіксуйте свої перемоги, навіть якщо вони вам здаються маленькими. Спробуйте зробити собі годину тиші. Без телефону, без новин. Це дає нервовій системі час і можливість на відновлення. Це і є ваша дисципліна. Не жорстока, а м'яка, гнучка, реалістична.
Я часто наголошую про те, що ми шукаємо саме висококваліфіковану роботу. Чому ж це важливо шукати саме ту роботу, яка буде відповідати вам? Адже часто у Польщі можна піти трошечки, ну, назвімо це на пониження, на такий downgrade, так? Можливо, ви погодилися працювати на складах, магазинах, на прибираннях. Звичайно, проблема не є в цих роботах. Вони чесні, вони також можуть бути. Але проблема в тому, що нам може потім бути все складніше повернутися у свою професію. Адже ринок як працює, так? Де ви починаєте, де ви вкладаєте найбільше сил, досвіду своїх дій, там ви і будете фіксуватися. Якщо ви починаєте з таких більш низьких по кваліфікації, так, процесів, можливо, склади, прибирання, то і вакансії будуть пропонуватися далі подібні. Бо так працюють алгоритми, і рекрутери бачать ваш останній досвід. Але давайте, будь ласка, звертати увагу на те, що у Польщі величезний попит на професії і у продажах, і у сфері офісній, адміністративній, рекрутинг, фінанси, HR, маркетинг, аналітика, проектний менеджмент та інші сфери. І українки дуже цінуються через свою працелюбність, відповідальність, адаптивність. І ваша задача не пропустити момент і заходити на ринок праці в Польщі як спеціаліст, або ж повертатися якнайшвидше саме до своєї сфери, до своєї спеціалізації і не продовжувати бути тимчасовим працівником. Чому ж українки дуже цінуються на польському ринку праці? Адже польські компанії дуже позитивно ставляться саме до українців. І це не просто приємні слова, а реальна тенденція, яку підтверджують і HR, і рекрутери, і менеджери. Що ж цінується найбільше? Працелюбність. Українці звикли працювати багато, швидко і якісно. Це результат української культури праці, темпу життя та реалій, в яких ми живемо і жили. Рекрутери кажуть, українки працюють швидше і продуктивніше, ніж більшість кандидатів на ринку. А це означає менше контролю, більше самостійності, кращі результати і швидше навчання. А у Польщі працелюбність – це величезна конкурентна перевага.
Висока відповідальність і надійність. Українки беруть роботу всерйоз. Якщо сказали, що зроблять, то зроблять її. Якщо потрібно щось підтягнути, то підтягнуть. Пунктуальність, акуратність, вміння виконувати, ой, вибачте, будь ласка, у мене трошки сьогодні не віддавається для запису, вміння виконувати задачі без нагадувань, відповідний рівень професіоналізму. Це те, чого інколи може не вистачати іншим кандидатам, які можуть працювати трошечки спокійніше. Адаптивність і гнучкість у топі найцінніших навичок. Переїзд у нову країну – це вже доказ нашої адаптивності. HR часто говорять, якщо людина вже змінила країну, то вона точно зможе адаптуватися до процесів у новій компанії. Адже українки вміють і швидко вчити мову, і підлаштовуватися під інші стандарти, і працювати в міжнародних командах, і брати на себе нові ролі. А ще ми вміємо знаходити нестандартні рішення в нестандартних ситуаціях. І це робить нас сильними гравцями на ринку, який постійно змінюється. Звичайно, наш високий рівень освіти, українські дипломи, курси і реальні навички – це дуже конкурентний профіль. Поляки часто відзначають, що українці приходять з хорошою теоретичною базою, з умінням швидко розібратися у складних системах і з сильним аналітичним мисленням. Цілеспрямованість та наша внутрішня мотивація. Українки не просто шукають роботу, вони шукають краще життя, стабільність та розвиток. Вони не хочуть працювати трошки, недовго, а хочуть будувати кар'єру, рухатися вгору, забезпечувати сім'ю. І це внутрішнє бажання рухатися вперед – величезний драйвер. Уміння працювати під тиском і вирішувати складні задачі. Українці звикли працювати в складних умовах. Я б сказала, дуже складних. І це робить їх стійкими. Це проявляється у високій стресостійкості, вмінні швидко приймати рішення, готовності працювати в змінах і нестабільності. Ці навички якраз і цінуються на 100%. Ну і, звичайно, комунікабельність.
і тепле людське ставлення. Українці легко вибудовують контакти з колегами, клієнтами, партнерами. І поляки часто повертають зворотній зв'язок, що українці привносять у команду тепло, дружність, людяність. І, звичайно, це завжди створює хороший мікроклімат усередині компанії та команди. І, звичайно, готовність вчитися і ростити свою кар'єру. Українці масово проходять курси, змінюють професії, опановують нові інструменти. І це саме те, що бачать роботодавці. У Польщі величезний дефіцит людей, які хочуть зростати, а українці хочуть. І це робить нас сильними кандидатами на ринку висококваліфікованої праці. У підсумку я хочу вам ще раз перерахувати ті навички, які ви також можете проаналізувати, знайти в собі і додати, звичайно, до свого резюме та свого LinkedIn профайлу. Що це? Працелюбні, які в нас українки, так? Працелюбні, відповідальні, адаптивні, швидко навчаються, мають високий рівень освіти, стійкі до стресу, швидко вбудовуються в команду і готові розвиватися. І це зробить вас одним з найсильніших кандидатів на міжнародному ринку праці. Ну а далі нам потрібна довгострокова стратегія. Чому ж потрібна саме довгострокова стратегія, а не хаотичний пошук? Ось найголовніша частина. Більшість людей шукає роботу хаотично. Сьогодні 100 вакансій, завтра нічого, післязавтра паніка, а потім приймається перша ліпша оферта. А через півроку не можуть вибратися з цього. І це шлях до вигорання, низької зарплати і кар'єрного глухого кута. Чому ж хаотичний пошук помилковий? І чому це найгірша стратегія? Бо, можливо, ти не розумієш, чого хочеш. Реагуєш просто занадто швидко на ринок, а не формуєш свій шлях. Отримуєш відмови, втрачаєш мотивацію. Починаєш сумніватися в своїй компетентності. Йдеш на першу оферту і потім декілька років не можеш вийти з цього місця роботи, який занижує твою самооцінку. А далі і потік відмов, і не враховуються твої реальні навички, і немає розвитку, і закріплюєшся на низькій позиції.
Тому нам потрібна довгострокова стратегія пошуку висококваліфікованої роботи. І це може бути шлях протягом 3 або ж і 6 місяців. Чітко визначаємо кар'єрну ціль. Я хочу працювати, я хочу позицію X у такій-то сфері, у Польщі, в такому-то місті, а можливо, ви можете змінювати, так, місто переїжджати. Бо без цього, без цієї чіткої кар'єрної цілі ти стріляєш навмання. Аналіз ринку. Хто наймає, які компанії активно зараз проводять рекрутингові процеси, які зарплати, які вимоги, які навички потрібно підтягнути. Щоденне мікронавчання. Це 20-30 хвилин щодня, а за 90 днів ви вже на новому рівні. Звичайно, LinkedIn – стратегія. Це не просто профіль, не просто ви дописали декілька слів там і вважаєте, що вам рекрутери почнуть писати, а це ваш персональний, кар'єрний, я б сказала так, бренд. Звичайно, робота з рекрутерами. У Польщі величезний процент найму йде, відсоток, вибачте, найму йде саме через рекрутерів. Звичайно, нетворкінг також враховано. Шаблони повідомлень, відповіді на інтерв'ю, адже система знімає хаос. До інтерв'ю ми обов'язково готуємось. Відповіді на питання, тренуємося, можливо, звертаємося до консультантів, самостійно відпрацьовуємо, записуємо свої відповіді, аналізуємо. Звичайно, відновлюйте свою енергію. Стратегія не працює, якщо ви вигораєте. А саме, стратегія приводить до стабільного результату. Ще даю вам декілька вправ, які можуть підтримувати вашу мотивацію. Вправа 15 хвилин. Коли немає сили, не можете змусити себе щось робити, роби 15 хвилин. Це перемикає ваш мозок із саботажу на дію. Список 20 причин. Напишіть 20 причин, чому вам потрібна хороша, висококваліфікована робота в Польщі. І це буде ваш внутрішній мотор. Звичайно, журнал перемог. Щовечора записуйте ваші 3 маленькі перемоги. Ментальний контракт на 90 днів. Запишіть. Я даю собі 90 днів, щоб повернутися у професію.
Зробіть візуальну карту своєї кар'єри. Подумайте про компанію, в якій ви хочете працювати, діапазон вашої заробітної плати, місто, роль, мета. Це саме допомагає вашому мозку працювати на результат. Адже пошук роботи – це марафон. Він вимагає трьох речей – енергії, дисципліни та стратегії. Ви вже пройшли найважче. Ви переїхали, ви довели, що ви сильні. І вже тепер настав час будувати, а не виживати. Польща – це країна можливостей. Якщо заходити стратегічно і професійно. І я хочу, щоб кожна українка тут не просто знайшла роботу, а створила, побудувала і розвивала кар'єру. Висококваліфіковану, достойну, стабільну. І ви можете це зробити. І ви це зробите. Я бажаю вам успіху. Я дякую вам за увагу. Дуже прошу писати ваші коментарі. Прошу писати запитання. Відео буде доступне також в наших групах на каналі YouTube. Діліться цими відео, так, і попередніми, обов'язково з вашими друзями. Запрошуйте їх до проєкту, де кожен кандидат отримує консультацію ментора з вдосконалення резюме, LinkedIn профайлу, пошуку вакансій, підготовки до співбесіди та інших ваших індивідуальних запитань. Тому дуже дякую вам за увагу, бажаю вам чудових вихідних і до наступних зустрічей. І дякую.